У нас же ж нема могилки, я хоч сюди прийду та поплачу.
Мама не могла витримати. Мама плакала день у день, і вона просто через пару місяців померла. Не витримало серце, вона плакала за ним.
Скорбота та сльози щодня досі не вщухають за загиблими героями, чиї сини та батьки, брати та чоловіки, друзі та колеги так і не повернулися додому, віддавши найцінніше за рідну землю. Хтось з початку двадцять другого року, а дехто раніше. Вони самостійно обрали свій героїчний шлях – шлях захищати неньку батьківщину. І для того, щоб увіковічити пам'ять про воїнів, було вирішено створити мурали на рідній землі чоловіків, поряд з тими, хто любив і чекав. Одним з таких героїв був Дмитро із позивним «Соловей». Як розповіла його мама Тетяна, хлопець ніколи не мріяв стати військовим, але після двадцяти років пішов служити в армію. Потім поступив до Харківського національного університету повітряних сил. Здобувши спеціальність офіцера, був розподілений до Одеси у тридцять восьмий зенітно-ракетний полк. Зустрічав Дмитро початок повномасштабного вторгнення на навчаннях у Херсонській області.
Их вызвали на учения, они поехали в Херсонскую область. Там как бы они были <laughs> на учениях своего рода. А оказалось, что это был даже когда случилось, уже начали нас бомбить утром. Я ему позвонила, говорю: сыночек, что началась война? Он говорит: нет, мам, учения. То есть он до сих пор мне говорил, что учения. То есть он встретил масштаб, масштабную, полномасштабную войну уже будучи офицером и уже воевав, воевав до этого. Был в Бахмуте, защищал Бахмут, э, имеет награды за Бахмут, подяки от мэра Бахмута, мэра Одессы.
Подяки.
Саме в той день, згадує Тетяна, вона, як завжди, відправила повідомлення до свого сина о дев'ятій ранку. Але впродовж всього дня воно так і не було прочитаним. Таке інколи відбувалось, бо Дмитро був на завданні часто. Тому вона не приділила належної уваги, доти, поки не зателефонував комбат, який повідомив, що Діми більше немає. Як розповіли побратими Солов'я, його екіпаж перший в країні, хто збив однією ракетою два безпілотники. Дмитро загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Они вышли на задание. Дима был начальником расчета зенитно-ракетного комплекса «Оса». Их экипаж состоял из пяти человек. Они вышли на задание охранять наш покой, наше небо.
Ну да, наших областей. Он, получается, Днепропетровская, Херсонская и Николаевская области. Это три границы, вот как раз они стояли на этих областях.
И обычно ихняя машина отработали, ракету выпустили, и они быстренько уезжают с этого места. Что произошло в тот момент, не- это было очень быстро. По ним был прилет, прямое попадание.
А последние слова его были, что минута и сворачиваемся. Но
Это то, что он передал ребятам, которые его прикрывали.
прикрывали.
Но этого не произошло.
И так весь экипаж
Сгорели.
сгорели. На цій картині нарисована П З Р К «Оса», на якій працював наш син. Також є цілі двадцять дві, які вони збили. І, в общем, ну, на жаль, цієї машини вже немає.
Другий герой, якого зображено на муралі, це Олександр з позивним Лисий. Як нам розповіла його дружина Марина, він все життя працював водієм, возив продукти харчування і допомагав людям. Пішов захищати країну ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Отримав поранення і вісімдесят відсотків опіків тіла. Після того повернувся додому. А вже у дві тисячі двадцять другому році він добровільно пішов на захист країни знову.
Він говорив завжди, навіть на протязі року, щоб моя сім'я жила спокійно. Я йду заради сім'ї, щоб діти і дружина, і вся сім'я повністю жили спокійно. Хто каже, як не я. Все рівно треба йти захищати свою країну. Він іменно хотів цього, добровольцем йшов.
За день до загибелі, каже Марина, у неї вже було відчуття того, що щось трапиться. В цей день вона так і не отримала від Олександра найочікуванішу і постійну ранкову смс-ку зі словами «Все добре, я живий». У нього залишилось двоє діточок і дружина. Загинув чоловік п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
В обід нема смс, п'ятого немає. Начала побратиму писати, побратим не від- не відповідає. Він шостого ночі мені відповів. Він остався на підкріплення. І все. Ну, я вже поняла. А у вівторок, це сьомого, вже зателефонував сам побратим і сказав, що хлопці не вийшли з позиції. Казав, що Саші немає.
Третій наш герой Олег з позивним ФОП. Чоловік був депутатом місцевої ради, котрим пишалось все село. Пішов на війну добровільно, без отримання повістки. Чоловік вирішив так самостійно, бо країна потребувала рішучої допомоги. Загинув Олег двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Він сказав, це, мама, мій долг. Я обязан.
Ну, все, що пам'ятаю, постійно.
Не волнуйся, все буде добре.
Він казав, типа, що повернеться додому, що мені все розкаже.
А я вірила тоді.
А нам навіть тіла не повернули. Та їх накрили градами. Ну, русські йшли, а вони ж обстрілювались. І вони обстрілювались за машини. І їх накрили градами, і тут ще зірвалась машина. І вони, мабуть, згоріли. Там шість чоловік було.
Ледь стримуючи сльози, до нас підійшла Ліана, донька Олега, і сказала, що підготувала вірш, котрий вона присвятила батькові, та захотіла розказати.
Мій тато не повернеться додому. Він янгол. І тепер на небесах. Я вдячна Богу за такого тата. Як жаль, що він тепер лиш у думках. Ніколи не візьме мене на руки і пісню вже не заспіва. Я, я вдячна долі за такого тата. Як жаль, що він тепер лиш спогляда.
Четвертим героєм, зображення якого вшанували на муралі, був Владислав з позивним «Кіндер». Молодий хлопець, який народився у дві тисячі першому році. І все своє життя з самого дитинства він мріяв стати комбайнером, як його тато. У дві тисячі двадцять третьому році Владислав пішов на війну зі словами, що він чоловік і ховатися він не збирається. Там він був механіком взводу технічного забезпечення.
Техніку любив, да, каже. Я, каже, прийду в отпуск, каже, я тобі поможу. Оце ж хотіли оце літом цим. Прийду, поможу тобі комбайн справити. Ну так. І не прийшов.
Батьки дуже чекали на сина вдома, але він так і не зміг приїхати до рідного села в довгоочікувану відпустку, до якої лишився один день. Загинув Владислав дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
В той день нічого ми не перечували, нічого поганого. Це було дев'ятнадцяте травня, а двадцятого ми його чекали відпустку. Ми так раділи цій відпустці, що йому нарешті дали. А тут така звістка. Позвонив побратим, розповів, що він загинув.
Володимир з позивним «Шахтар» був п'ятим героєм, якого так довго чекали вдома. Проте повернутися він не зміг. Рідні згадують, що коли прийшла повістка, Володимир без жодних роздумів зібрав речі та пішов до Т Ц К, де йому тричі давали відстрочку, аби ще трохи зачекав. Можливо, це було заради того, щоб мати мала змогу надивитися на сина.
Ми розуміли, що війна, і ми з цим звикаємо потрохи. Мама не могла витримати. Мама плакала день у день, і вона просто через пару місяців померла. Не витримало серце, вона плакала за ним, плакала. Вона каже, я не можу. Ну як він міг погинути, загинути, якщо він повинен жити? Він обіцяв мені вернутися.
Володимир служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді та дуже пишався цим. Коли побратими принесли прапор до родини, то вони побачили татуювання на руці одного з них. Татуювання з одним крилом та написом нуль сім нуль сім дві тисячі двадцять два. Як виявилось, то це саме той день, коли деяким вдалося вижити, а наш герой, на жаль, загинув. Але він встиг накрити собою побратима і завдяки цьому той вцілів.
Він отак позвонив в три часа ночи і каже: "Брат, прости, если все, ну, я не знаю, живой останусь или нет".
Да.
Ну, он утром позвонил, живой.
Остался живой, все нормально было. А тут он позвонил, все нормально, говорит, я во второй по этой линии стою, то есть со мной офицеры, як бы все нормально.
Лінії.
Тут, ну, сейчас три танка подобьем, говорит, и все, и сворачиваемся, и уходим отсюда. И кассетными их закидали прямо в, ок- прям, ну, вот именно в окоп. Не рядом, а вот именно в окопы все позакидывали. И ему под ноги, вот он успел крикнуть: "Пацаны, шухер", и накрыл.
Але ідея створення цих пам'ятних зображень виникла у мешканця села Олександра. Як говорить чоловік, то все це відбулось вночі, коли йому раптово наснився його друг Володимир, шахтар. І цей сон він побачив напередодні загибелі свого односельчанина.
Я з ним дружив більше п'ятнадцяти років, були в нас відносини дуже гарні. Е, і після того, як ми попрощалися з ним, е, е, мені дуже захотілося увіковічити його пам'ять назавжди, щоб е, всі мешканці села, ну, пам'ятали його. От, і прийшла ця ідея мені майже там в два часа е, ночі. Е, і я зайнявся поиском м, фінансування і художника, то людини, яка зможе відтворити цю ідею.
Чоловік також поділився мрією, що у селі планує створити парк загиблим героям. В цьому парку планується встановити зону відпочинку та інсталювати саме ці мурали. Ці мурали більш ніж просто зображення. Це шана пам'яті героям, які віддали своє життя заради нашого майбутнього. Історія, яка залишиться в наших серцях назавжди. Такий допис лишив у своїх соцмережах Тарас. Саме він і увіковічив наших героїв. Кожна робота – це окремий витвір зі своїми елементами та унікальним пікселем на формі. Чоловік вважає, що мурали мають бути там, де їх всім видно. Однак тут думки різняться у людей.
Одні митці вважають, що не потрібно створювати з міст могильні плити, якщо це на великих будівлях намальовані. Інші за те, щоб це зробити в якомусь іншому місці. Але позиція, позиція така. Позиція така. Але в мене, я ж кажу, я відразу тільки почув, що потрібно це зробити, я навіть і в мене не було ніякого, ніяких думок з приводу того, що це не потрібно робити. На жаль, з кожним роком все додається і додається мурали, але те, що залишається пам'ять від них, то це, мені здається, вагомий вклад для молоді, і тому що кожен із тих, хто тут проїздить, проходить, там, вони там то привітаються, то ну, пам'ятають, пам'ятають обличчя тих людей, заради яких вони зараз можуть тут відносно спокійно жити.
Створювати мурали – важлива та дуже відповідальна справа, вважають друзі та батьки загиблих. Щоб люди бачили, поважали та цінували тих, хто повернувся на щиті, захищаючи наш спокій та рідну землю.
Це дуже важливо, дуже важливо для, для всіх важливо. Ми дякуємо, що в нашій, в нашому житті зустрівся Тарас, який нам намалював і нам сина оставил вот с нами. Мы утром встаем с, с мальчиком, и вечером мы с ним заходим в дом.
Да, я з ним курю.
Он дарил мне одуванчики. И вот в память на згадку о, о своем сыне я сделала такую себе память. Герої не вмирають.
Щоб люди пам'ятали, заради кого навіть наразі ми ходимо на цій землі. Що дійсно хлопці нас захищають всі, всім слава, щоб пам'ятали, заради кого і яка ціна нашого життя.
У нас же ж нема могилки, я хоч сюди прийду та поплачу.
Люди повинні пам'ятати, якою ціною нам достається це мирне життя в своїх домівках, це свобода наша. Що за те, що хтось може пити ранкову каву, хтось віддав своє життя.
Я за те, щоб люди увіковічували, є, в якому стилі, але це дуже гарно, намальовано. І кожен раз, знаєте, його облагоражувати далі, але люди йдуть, стара бабушка йде, вона похрестилася, про хлопчиків подумала, люби, хто їде, я кажу, дітки їдуть, махають. Це пам'ять, це потрібно таке бути, це, це повинно таке бути.
Вони живі, поки ми їх пам'ятаємо, поки ми за них думаємо, розмовляємо, оберігаємо теплими спогадами. Звичайно, звичайно важливі.
Даже навіть якщо вони увіковічені на, на плиті, ми все одно рахуємо їх живими.
Пам'ятаємо кожного, хто ціною власного життя боронив нашу країну, та шануємо тих, хто сьогодні продовжує наближати нашу перемогу.